У Нововолинській громаді через сильні морози та проблеми з електропостачанням у школах оголосили вимушені канікули. Тож ми вийшли на вулиці Нововолинська, аби дізнатися, а що ж про це думають самі місцеві жителі. А скажіть, будь ласка, як ви ставитесь взагалі до того, що в школах зробили вимушені канікули?
Ой, та насправді нормально.
Нормально.
Нормально, да. Бо зараз в таку холодину, чесно, навіть на роботу не хочеться виходити.
Я рахую, що так неправильно. Мали би діти зараз ходити, того що ми колись ходили і було все ок. Зараз поки ще такий стан, має бути гірша зима, тоді би ми зробили вимушені канікули, чим зараз. Я би ход... ну, відправила дітей поки що в школу, поки можна ходити. Є світло, періодично поки включають. Є тепло. Ну, можна було б ходити дітям.
Ну, ну класно, але м, е, ну, жалко, що не буде весняних або літні заберуть. Літом це взагалі, ну, так вчитися не дуже.
Неприємно. І не хотілося б, тому що хай би вчилися хоча б на дистанційному. А так, діти вдома все одно нічого не роблять, скажімо так.
Ну, мені це подобається, бо я можу займатися футболом і гуляти кожен день.
Ага, а вам?
Те же саме.
Всім подобається?
Да,
Да, це чітко.
Чітко?
Да.
А якщо вас е, змусять, наприклад, ходити замість весняних канікул в школу чи замість літніх, як ви?
Ні, це не чітко.
Ну, якщо замість весняних, то я, в принципі, не проти, мені там без різниці.
Ага.
А якщо замість е, літніх, то буде погано.
Погано, так? Погано.
Замість, да, так само, щоб весняні.
По суті, така погода, що могли б і, і в школу ходити.
Ну, якось не дуже, тому що хочеться ходити в школу, отримати нові знання, почати семестр з нових оцінок, а тут, ну, зробили канікули.
Також не дуже.
Не дуже. А як, е, на твою думку, це необхідно було зробити, да, ці вимушені канікули?
Ну да, тому що холодно.
Холодно.
Поки дійдеш до тої школи, то можна захворіти вообще.
Да, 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 да.
На мою думку, не дійсно була. Тому що ми колись як були менші, і було за двадцять морозу, і ходили. Тим більше, що є і світло, і тепло, чому не піти?
Це в залежності від температури, мабуть, що буде. Це ж теж залежить не то, що від того, як, ну, яка температура буде. Якщо буде температура менша, то чого, чому би і ні?
Ну да, тому що холодно.
Необхідність, так?
Так.
Це необхідність. То це не була така прям необхідність крайня.
Я думаю, що так. Ще може бути гірше просто.
Це може бути
Я думаю, що може бути гірше, більше відключення світла, тепло можуть забрати, і тоді, звісно, діти тоді вдома. А зараз діти мало ходять в школу, мало розвиваються.
А скажіть, а на вашу думку, взагалі, що більше повпливало? Те, що мороз чи світло?
Мороз і ну м- мороз, а через те, що світла нема, нема отеплення, і мороз ще більше дає через це.
Напевно, відключення світла. Це холодно зараз, напевно, в приміщенні.
М, Світло то, що немає, бо того, що в нас там в телефонах багато то, що треба вчити, там тести всякі ще, то і за світла більшості.
Ну, я думаю, що з тим, що світло виключають, але ж до обіду ви- все одно видно. На вулиці сонце і видно.
Ну, мабуть, що і з морозом, і що за світлом. І те, і те.
Напевно, з світлом.
Світлом?
Дуже сильно.
Також світлом.
Виключають. Виключають.
Я думаю, що з морозами.
З морозами.
Я думаю, що забоялися тепер снігу того люди. Це зовсім не така ситуація, як була в прошлому році, снігу не було, всі ходили, і то якийсь карантин придумували. А зараз сніг впав, все страшно.
Канікули краще, чи було б краще, якби зробили дистанційне?
Напевно, канікули. Дистанційне, це я по собі знаю, що це не дуже, ну не дуже там діти сидять, що якщо тим більше ще й малі діти, ну це не дуже. Не дуже. Вони там сидять, що вони там знають. Сидять, слухають собі, да.
Дистанційно.
Дистанційне було б краще?
Да.
Щоб, щоб так, е, не забирали канікули весняні чи літні, так?
Да.
Ну, звичайно, замість канікул хай би були дистанційні. А то заберуть зараз там шкільні канікули, і діти будуть без шкільних канікул весняних.
Дистанційно.
Дистанційне, хай би вчилися.
Так.
Дистанційно. Да, дистанційно.
Краще хай би було Дистанційне. Дистанційне.
Я, я би хотів дистанційно.
Дистанційне.
Да, дистанційно. Ні.
Теж ні.
Навірно, лучше канікули і потім відучуються, чим зараз дистанційно. Діти взагалі, навірно, не учаться після дистанційного. У нас колись такого не було, я не маю з чим порівняти. Але мені здається, що зараз дистанційне не таке відповідальне, як якби мало бути навчання очне.
А взагалі, на вашу думку, загалом, як це може повпливати на навчання, оці всі ситуації, що діти так багато вдома сидять?
Ну, напевно, негативно. Негативно, да. Але якщо, ну, батьки з дітьми займаються вдома, хоч щось там трошки вчать, то діти собі будуть знати трошки, <laughs> хоч щось трошечки, да.
Ні, не повпливає, тому що <laughs> типа немає. Е, ну, від тем багато відходимо і буде потім багато контрольних.
Вдома.
Я думаю, не, не дуже.
Не дуже.
Да. Все одно ж таки вони щось там читають, щось дивляться, продивляються з програму, чимось займаються.
Ну, літом будуть довше вчитися. Це однозначно.
Так, дуже сильно.
Повпливає? А яким чином?
Дуже сильно. Е, По-перше, ми не ходимо в школу і немає, ну ніяк ми ніяк не получимо знання. А якщо ми будемо сидіти на дистанційному, там теж ви- виключають світло і приєднатися не мож, неможливо.
Звісно, вони не хочуть вчитися, бо їм не інтересно. Немає дисципліни. Сьогодні дистанційно, завтра вони не учаться взагалі, післязавтра якісь уроки задали, ніхто не питається, нема спросу з уроків.
Так, може. Бо багато хто може просто не підключатися до уроків дистанційного навчання і просто не вчитися.
Тож думки розділилися. Одні вважають це рішення правильним і підтримують його, інші ж вважають, що можна було обійтися без перерви і шукати альтернативи.